Дерегуляція економіки, зменшення повноважень влади і, відповідно, зменшення корупції – ось головна формула успіху. Уряд свідомо відмовляється від частини своїх повноважень, особливо це стосується видачі дозволів.
Чим менше повноважень у чиновника, тим менше шансів у нього брати хабарі. Чим простіші правила і процедури по видачі дозволів, тим менше необхідності займатися домовленостями і хабарництвом з представниками органів влади.
При створенні Національної служби боротьби з корупцією автори законопроекту врахували досвід багатьох країн, зокрема тих, які зіштовхнулися з цим явищем у широкому масштабі. Структура служби буде нескладна, за прикладом Польщі до 1200 осіб, з центром у Києві та представництвами в регіоні. При подоланні корупції планують співпрацювати із правоохоронними органами.
Це навіть дуже необхідно координувати з іншими правоохоронними структурами і також можливість передавати їм справи, які були порушені в службі по боротьбі з корупцією.
Найпершим завданням служби постає криміналізація корупції. Автори законопроекту вже підготували нові статті для Кримінального кодексу.
Це не лише економічні злочини, це також злочини, в яких відіграє велику роль корупція, хабарництво, інтереси посадовців. Зокрема, ми включили в цей перелік і виборчі закони, фальсифікація виборів та інші.
Силовий орган по боротьбі з корупцією займеться розслідуваннями та оперативно-розшуковими діями. Не пощастить не тільки окремим чиновникам, а й організованим групам, які провертають корупційні схеми.
Ті, які купують золоті батони, потім повинні крошити батони в містах не столь отдаленных.
Служба також представлятиме інтереси країни за кордоном, аби повернути корупційно нажиті кошти. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».